Вітаю! Хочу показати вам наш абсолютний топ продажів литі преміальні засніжені ялинки у всіх висотах. Ходім! Висота один метр вісімдесят п'ять сантиметрів є базовою. Висота два метри п'ятнадцять сантиметрів – це наш золотий стандарт. Саме таку ялинку у нас замовляють найчастіше. А ось ці дві високі красуні вам підійдуть, якщо у вас простора кімната і висока стеля. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева на всіх цих ялинках, адже вони дуже тяжкі, так як на них багато матеріалу. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися у кімнаті, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко відрегулювати, підігнувши гілочки до верху або ж донизу. У структурі ялинок міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочки не будуть прогинатися, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. В основі зелена ялинка, на яку наносять декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон, тому можете не хвилюватися, якщо у вашому домі є люди, які страждають від алергії. Ці ялинки виготовляють лише влітку, адже потрібно цей котон нанести на гілочки, і щоб він добре прикріпився, потрібно, щоб ялинка висохла на сонячному світлі. Сніжок частково осипається, але лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані спокою сніжок не осипається. Ви просто подивіться, які красиві ці ялинки, вони максимально реалістичні, ніби з американських фільмів. Литі ялинки виготовлені із первинного та безпечного матеріалу, а головне без жодного неприємного запаху. Кожна ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщаються в ось такі компактні коробки. До речі, так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати ці новорічні красуні не в сезон наступні десять років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Нагадую, що литі засніжені ялинки є дуже тяжкі через те, що там багато матеріалу, і тому, коли ви будете з пошти забирати ялинку, подбайте, щоб вам хтось допоміг її донести додому. Також разом із ялинкою у коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Отож обирайте потрібний розмір і замовляйте литу преміальну засніжену ялинку, поки вона ще є у наявності, без жодних передоплат та з можливістю обміну.